Слава Богу нашому і за цей псалом. І сьогодні хочу разом з вами пороздумувати, пропоную таку тему. Я не пам'ятаю, може я вже, вже торкався цієї теми. Але вона стосується, проповідь називається «Зустріч з Ісусом», зустрітись з Ісусом. І от саме в цьому напрямку роздуми мої, і хотів поділитися, щоб разом ми пороздумували. От що саме передбачає ця зустріч з Богом? Коли людина зустрічається з Ісусом Христом, що відбувається взагалі? Чи відбуваються якісь зміни? Чи, чи може не повинно ніяких змін відбуватися в житті навколо цієї людини, яка зустрілася з Ісусом Христом? Тобто відбувається. А які ці зміни мають бути? Новою людиною має стати, да? Тобто є, є такий приклад, да? Якщо от людина увірувала, покаялась, стала дитям Божим, але особо не змінилась, і в її діях не, не особо видно, що він дійсно християнин чи віруюча людина, то тоді питання, чи взагалі ця зустріч відбулася. Якщо у людини не змінились її роздуми, її, її бачення, тобто при спілкуванні з нею можна зрозуміти, хто вона і, і що. Тобто все це відразу показує нам дійсно, чи була реальною ця зустріч з Господом, чи це просто слова. І є такий приклад, в принципі, і не я, не я його придумав, його теж один брат-проповідник приводив, коли проповідував, і може навіть не один. Але такий яскравий приклад для нашого розуміння, що має відбутися, коли настала ця зустріч з Господом, коли людина дійсно зустрілась з Господом.
Це приблизно те саме, що відбувається, коли людина зустрілась з потягом. Чи можливо так, щоб людина, ну, чи з вантажівкою, яка в'їхала на повній швидкості в людину? Чи будуть якісь зміни, чи нічого не зміниться? Тобто від такого зіткнення від людини нічого не залишиться, правильно? Тобто відбулись певні зміни. Тобто це такий яскравий приклад для нашого розуміння, та сама зустріч відбувається з Богом. Тобто вмирає стара людина і народжується нова. Тобто неможливо, щоб коли ця зустріч відбулася і залишилось все так, як є. Тобто залишилась людина такою, яка вона була, старими звичками, старими роздумами, старими розуміннями цього життя. Такого неможливо. Коли відбувалася ця зустріч з тим потягом, з Господом, обов'язково мають бути зміни. І зміни не просто якісь, а вони колосальні мають бути. Тобто ми зараз говоримо з вами про те, що коли відбувається ця зустріч, то той, хто зустрівся з Господом, то він зараз може порівняти своє теперішнє життя і те, яке було. Чи відбулися зміни? Чи відбулися зміни в розумі, в сознанні? Якщо ці зміни відбулися і це дійсно стало так, що це протилежність стала, тобто зовсім інша людина, то слава Господу. Но якщо ми не бачимо цих змін, якщо у нас є сумніви, то тоді питання в тому, чи дійсно була ця зустріч з Господом. І яскравий такий приклад зустрічі з Ісусом Христом. Може, хтось знає, дасть підсказку. Хто зустрівся з Ісусом Христом і після того його життя кардинально змінилося? Правильно, апостол Павел, так і є. І дійсно, я зачитаю зараз уривок, це дев'ятий розділ Дії святих апостолів. І тут якраз описується оця ситуація, ці обставини, які відбувались з Савлом. Савл. Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напряму вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. Тож устань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли і дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло же підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони ввійшли в Дамаск. Три дні він не бачив, не їв і не пив. І з цього уривку ми бачимо, що на початку, перед зустріччю з Ісусом Христом, ми бачимо така ситуація, що Савл навпаки гнав тих послідовників, які повірили в Ісуса Христа. І не то, що гнав, він їх готов був гнати, вбивати, тобто для того, щоб знищити, щоб це вчення було знищене. Тобто протилежність тому, що відбулося після зустрічі. Тобто він був противник Божий. Він йшов проти Господа. Він все робив для того, щоб це вчення, вчення Ісуса Христа зруйнувати. Але ми бачимо, що робить Ісус Христос. Він не, не йде тим шляхом, яким йде апостол Павел. Він не йде йому назустріч і не так само він його не, не знешкодив. Тобто він, Господь міг би вдіяти з ним все, що завгодно. Він Господь і він вправі. Але ми бачимо, він йде назустріч йому тоді, коли він йшов е, звершувати цю справу, погану справу, е, нищити дітей Божих, ті, які послідували за Ісусом Христом. Являється йому Ісус Христос і задає питання, що для чого ти мене женеш? Да? Тобто у них відбувся невеликий діалог, і при цьому діалогі Савл запитує його, хто ти? Хто ти, Господи? І він говорить, що я Ісус, якого ти переслідуєш. Тобто Ісус Христос, Бог <coughs> вирішує піти йому назустріч і вирішує використати його в своїх цілях, тобто для того, щоб він послужив його вченню. І після того, як відбулася ця зустріч, <coughs> Савл зрозумів, що з ким він має справу, і, я так розумію, він недаремно був весь цей час сліпий, допоки він прозрів, для того, щоб він пороздумував над тим, як йому далі жити, що робити. Но от саме головне, що відбулася оця зустріч з Господом. Вона е, відбулася е, корисно. Вона не відбулася просто після цього він далі став і пішов робити те, що він планував робити, іти і гнати церкву. Але ми бачимо, після цієї зустрічі відбули, відбулися кардинальні зміни. І це говорить про те, що ця зустріч, як то кажуть, здійснилась, вона була жива, і дійсно він зустрівся з Господом, і його, в його серце ввійшов Ісус Христос. Бо після того, як уже він до нього повернувся зір, ми читаємо, що що саме перше він зробив. Це з двадцятого вірша написано: «І в синагогах він відразу ж почав проповідувати про Ісуса, що Він Син Божий. Тож дивувались ті, хто слухав, і говорили, хіба це не той, котрий переслідував у Єрусалимі тих, які прикликають це ім'я, а сюди прийшов, щоб в'язати їх і вести до первосвященників». Тобто ми бачимо, що дійсно із цих слів це підтверджує те, що ця зустріч була реальна, і в серці, і в розумі Савла, Павла відбулися колосальні зміни, тому що він йшов в цьому напрямку, після цієї зустрічі він пішов в зворотньому. Він пішов робити те, що робили тих, кого він хотів вбивати. Він почав проповідувати про Ісуса Христа, розп'ятого і воскресшого на третій день. Він почав проповідувати, говорити, що Ісус Христос – Спаситель, і тільки в ньому є надія, і тільки через нього людина може обрести вічне життя. Тобто до цього, до цього моменту цього всього не було в його розумі, в його думках. Но після цієї зустрічі просто відбули, це, ну, я не знаю навіть, як це назвати, це просто дивовижно. Що Господь робить, який Він дивовижний, який Він прекрасний. І це говорить про те, що для нього нема нічого неможливого.
Він міг би, ця зустріч би, наприклад, могла б закінчитись плачевно для е, Савла, для Павла. Він при зустрічі з Богом міг би просто загинути від слави, від е, величі Господній. І все. І більш немає того, хто іде і жене церкву, це того, хто нищить. Це то теж можна було вирішити так це, цю проблему. Але ми бачимо, Господь зовсім по-іншому вирішує. Він вирішує, він залишає його в живих, він живий, і крім того, після цього він стає на бік Ісуса Христа, і ми знаємо, що він дуже багато послужив для церкви. Він не просто якийсь там апостол, а він дійсно, він дуже, він йшов і проповідував язичникам, і церкви наповнювалися, церкви зростали, з'являлися нові і нові церкви. І завдяки цій зустрічі Євангеліє пішло далі, Євангеліє розповсюджувалось, тобто люди пізнавали Ісуса Христа завдяки тому, що одна людина, яка була противником Божим до певного часу, після зустрічі з Ісусом Христом стала проповідником Ісуса Христа. І хочеться єдине сказати, що тільки прославити Господа за те, який Він дивний, за те, що Він робить такі дива. І, в принципі, якщо подивитися на життя, ну, мені своє життя подивитися, і кожному, хто прийшов до Господа, увірував, то дійсно, якщо ми бачимо ці колосальні зміни, якщо ми бачимо, що наші думки змінились, що ми не думаємо так, як раніше, <clears throat> якщо дійсно на, у нас на першому місці Господь, якщо ми все в нашому житті порівнюємо зі Словом Божим, то тоді дійсно, тоді ми можемо говорити, що ця зустріч була вдалою, що ми дійсно зустрілися з нашим Господом, і ми стараємося жити для Нього, і Він на першому місці в нашому житті. Тоді слава Йому за це і амінь. Но якщо, якщо ми, порівнюючи наше життя, і ми не бачимо, не бачимо оцих колосальних змін, які відбулися, що наш е, образ життя не змінився ніяк, наші думки ніяк не змінилися. Тобто із цього прикладу, як я приводив з цим потягом і з зустрічю, коли зустрівся Савл з Господом, ми, читаючи цей приклад, ми бачимо, що Не, не може такого бути, щоб ця зустріч пройшла марно. Це те саме, як зустрітися з потягом. Обов'язково будуть зміни. Неможливо. Ну, нема такої людини, яка б зустрілась на, на великій швидкості з потягом, і щоб він був неушкоджений. Нема такої людини на землі. Кожна людина, яка стане на, на, на шляху у потяга, вона буде зруйнована. В неї нічого не залишиться. Тому, от дивлячись на цей приклад, наприклад, апостола Павла, ми можемо бачити, чи була зустріч у нас з нашим Господом, відбулася вона, дійсно вона реальна була і од неї є плоди, чи ми себе просто втішаємо, те, що ми діти Божі і ми мали цю зустріч. Бажаю тим, хто ще не зустрівся, щоб ви поспішали, бо часу менше і менше, з кожним днем стає все менше і менше, щоб відбулася ця зустріч з Господом, щоб ви могли бути разом з Ним в Царстві Небесному. Дякую Богу за ці настанови, дякую Богу за це слово, через яке ми можемо пізнавати і дивитися, і мати ці приклади, і бачити, як Бог діяв в інших людях, і бачити, і вдячний Богу, що я бачу Його в своєму житті, я бачу, що Він дійсно працює, і в мене дійсно була ця зустріч з Ним, і я вдячний Йому. І пропоную зараз встати і помолитись, подякувати Богу всім тим, хто мав зустріч з Ним, ну, а ті, хто ще не мають, просити милості, щоб Він дарував цю зустріч. Амінь.